Вітаю, друзі! Після цієї опори з природних матеріалів я не можу сказати, що я дуже пишаюсь ось цим виробом, але це було дуже потрібно, бо треба якось затіняти нашу городину. А це дуже складне рішення. <laughs> Ось я городила, городила цей шатьор, але ж це дуже тимчасово. І не скажу, що він мені подобається. Я думаю, що наступним роком щось зміниться. Але я помітила, що дуже-дуже приємно використовувати природній матеріал, бо він якийсь дійсно дуже такий комфортний і приємний. І зараз я хочу показати вам одну річ, якою я дійсності пишаюсь. Це ось така садова мебля, <laughs> такий комплект. Він з'явився теж завдяки лісосмузі, бо там величезні сухі дерева, які попиляли колись, і люди розбирали на дрова. Я кажу, ну як це на дрова? <laughs> Я буду цим користуватись. І дійсно для мене це дуже-дуже комфортно, дуже цікаво і не треба заносити, щоб воно не спортилось. Не Пінтерест, але дуже по-домашньому. <laughs>